Значить, що ми взагалі зробили? Вообще, з чого задача починалась? Бо кінець стріма, 5 хвилин ми витратимо, щоб пояснити, що ще відбувається. Значить, З самого початку, да.
Part 1, правильно? З самого початку.
Input 17. Значить, задача така.
16, ні? А, да, 17, 17, це вчора.
Ні, це 17, це вчорашній. Сьогодні 18 грудня, все нормально. Значить, задача така. У нас є три регістра, правильно? А, Б і С, в них якісь числа. І є програма. Програма — це по дві пари. Це інструкція, два — це інструкція, чотири — це її input. От, інструкції все мапляться.
Типу операнд, Операнд?
Що? Да, аргумент.
Операнд і аргумент.
Операнд, інструкція і аргумент. Без слова операнд ми не використовуємо в нормальному житті, так що я пропоную не використовувати. Інструкція, аргумент. Значить, інструкції у нас закодовані, їх 7 штук буває. Вони щось роблять. Ось, щось вони роблять, там в задачі є описано, що можна піти почитати очима. От, і аргументи там теж, вони іноді для інструкції аргумент значить, що візьми щось з такого регістра. Окей, це зрозуміло.
Візьми з регістра, поклади в регістр або виведи його наружу.
Да. Подробиці можна почитати. Да. Воно бере з регістрів, кладе в регістри. Значить, я вчора, коли писав це, написав прогу, ну, наївну, м'яко кажучи. Ну, це звичайний інтерпретатор, дуже повільний, але абсолютно звичайний, який робить те, що там написано. Правильно? А Division бере із чогось там, оцей комбо, ну, цей аргумент, він бере з якогось регістра, з якого сказано, возводить в ступінь двойки і ділить А на цю херню. От. Потім я там намагався його прискорити, але прискорив, як це сказати, дитячими способами. Тут все ще є power.
Ну, прискорення не важливо, я думаю, це скіпнути можна.
Да, це похуй, да. Добре. Що важливо? Я брутфорси залишу на майбутнє. Це смішно. Що ми сьогодні зробили? Ми написали цикл, оцю програму.
Чекай, чекай.
Да.
Чекай, чекай. На що ми це зробили? Значить, перший step — це просто написати інтерпретатор.
Який виконає?
Воно тобі дає якісь параметри і каже, а який буде вихід. І ти йому кажеш, що такий вихід.
Де в мене там перше?
А друга частина, воно каже: ось тобі такий input на вході, така програма, такі регістри.
Ось вихід.
І, будь ласонька,
Та сама програма. Та сама програма.
Там та сама програма, вони регістр А міняють.
Input той самий. Так, ні, не міняють.
Вони міняють регістр А.
Вони кажуть.
Міняють, міняють.
Ні, не міняють. Ні, диви, історія така. Part 1, у тебе є регістр А і програма. Тобі треба виконати і дати їй output. Ось її output. Part 2, вони кажуть, та сама програма, але вичисли, який треба регістр А, щоб програма вивела себе саму. Щоб зробити quine.
Та-да, вони Example тобі дають. Вони дають example, в якому, типу, вона сама себе виводить.
Example дають, да, це херня. Точно. Вони Блять, де то 17-й? Ось кажуть, якщо А поставить 117 440, то ця програма виведе себе сама. Вона виведе 035430. Супер. Питання, як знайти А, при якому програма виведе себе сама? Відповідь. Ну, першим ділом робиш brute force. Робиш brute force, виявляється, що мільярд значень, воно приходить при 8 тредах, при прискоренні всій херні, приходить за 6,5 хвилин. Що здається дуже складно, тому що на Reddit пишуть, що А повинно бути дуже великим. Тому що ми зробили? Я виступив JIT-компілятором і написав цю програму руками. Тобто оці інструкції, які якби тут динамічно вираховуються, що треба зробити, я написав інструкції ці руками. І виявилось, що B і C ніколи взагалі не важливі. Вони являються тільки як тимчасовий storage для інструкцій. І все залежить тільки від А. От. Тому, якщо ми візьмемо одну ітерацію цього цикла, оцього фактично, оцього цикла, правильно? І запишемо її руками аж до того, як воно щось виводить отут. Conjoin output bit end, blah, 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 і виведемо цю херню. У нас є один крок, який виконується, можемо порахувати, не знаю, де там наше, наприклад, якесь величезне число, да, і ми можемо сказати, що це user time плюс step від цієї херні виконується
Там наносекунди, мабуть, якісь мають бути.
4 наносекунди. Вообще фантастика. А наш finder виконується за 72 мікросекунди. Прекрасно. І ми знаємо, що один крок виконується за, ну, типу, швидко. Що нам дає один крок? Один крок нам може сказати, який буде вивід при такому-то А. І ми знаємо, якщо ми подивимося очима, що у нас, коли кінець програми, А повинно в кінці стати 0. А А змінюється. Усьо. На 3 біти праворуч зміщується.
Зсувається на 3 біти в кінці кожного циклу.
Щоб у нас А стало 0 в кінці, отут в кінці циклу стало А 0, і ми вийшли з циклу, треба, щоб А було не більше 3 бітів. Якщо А буде 4 біти, воно буде на 0 і все. Нічого не вийшло.
Тобто від 1 до 7.
Від 1 до 7, від 0 до 7.
Бо якщо воно було б 0, воно б на минулому кроці вийшло б.
А, да, від 1 до 7. О, у нас тут можна отут зробити. Дивись.
Так.
Прискорить.
Ні-ні-ні, це тільки на самому кінці.
Точно, тільки на першому кроці так можна. От лажа. Просто треба отут стартувати з одинички.
Ні. <laughs> Не треба.
А чо, блядь? А чо ні? Ладно, неважливо.
Тому що ти додаєш до А8.
Похеру.
Тому що ти додаєш до А8.
Точно. Блядь. Короче. Точно. А треба. Ладно. А що, якщо зробити інкремент А, а тут. А, ні, все, все, забудьте.
Не треба, не треба.
Це я відволікся.
Все нормально.
Значить, у нас є крок, який скаже нам, що є. І ми знаємо, що на першому кроці важливі тільки 3 біти. І тому ми можемо порахувати дуже простою херньою, ми можемо порахувати, які нам видає відповіді на. У нас від 0 до 7 є значення, да, і ми можемо порахувати, які дає відповіді. Воно, якісь відповіді дає. І ми знаємо, де наш.
Це воно написало різні варіанти А для різного output у. Тобто в step.
Точно. А давай
А, ні, навпаки. Да? Тобто в step приходить.
отак. Коли приходить 0, воно видає 3. Вірно? Ми знаємо, що ми хочемо, а у нас output ми будемо читати з нуля, тому що ми спочатку останній вирішуємо, правильно? 0. Значить, для нуля у нас є тільки input 3. І що ми пишемо? Ми фактично оцей цикл, який тут when робить, це фільтр. Правильно? Він що робить? Він каже фільтр zero step від цієї херні, range 8. І наш фільтр видає значення 3. Ну, типу, тільки один варіант є, правильно? 3. Значить, ми певні, тому що, ну, не може бути життя легким, ми певні, що цей фільтр в якихось випадках видасть більше, ніж 3. Ні, похер, почекайте. Значить, ми зробили range від 0 до 8, він видав 3. Прекрасно. Як нам зробити range наступний? Ми знаємо, що А для виводу
Ну, це ми знаємо вже стопудово, що найбільші, ну, типу, три найбільш важливих біта, да, в А
це 3. Ну, 2, R, 0, 1, 1.
буде 0, 0, 0, 1, 1.
Отакі.
Да.
Це найважливіші 3 біта в А буде 0, 1, 1. От. Але, щоб пройти крок на один назад, правильно? Ми можемо подивитися, як закінчиться все. Bit shift right. Окей. Значить, нам треба зробити bit shift left, вірно? Ми робимо bit shift left на ті самі 3 біти. І у нас вивід 24. Значить, що нам треба зробити? Нам треба range від 24 до 20, до 32, вірно? Це будуть наші наступні біти, які ми, не біти, а числа, які ми перевіряємо. І нам треба знайти число 3. Вірно?
Щоб в output і 3 було, да. Які
Тобто, да, тут не zero, а тепер ми порівнюємо з тройкою. Які є? Чотири різних числа. Прекрасно. Що ми для того, щоб знайти, пишемо? Ми пишемо тут цикл, який проходиться по А до А плюс 8, правильно? Ну, оцю херню пишемо, оцей цикл. І when це фактично він фільтрує. Дивиться, щоб нашому іксу, оцьому, де ми зараз дивимось, дорівнював результат одного кроку цього циклу, цієї програми. Вірно? Коли він дорівнює, ми визиваємо самі себе, тільки в output і стріпаємо. У нас output, я нагадаю, він розвернутий, щоб, ну,
Щоб зручніше було.
щоб зручніше було, да, щоб брати перший. От. І ми беремо залишок від output у і пхаємо йому наше число, яке ми знайшли. Якщо output а не стало, умовно кажучи, у нас ситуація, наприклад, Finder 3.0, да? Ми шукаємо 3.0, то, ну, ми знаємо, число 24 підходить. Ну, ми перевірили. Підходить число 24, 25, 29, 31. Але наш Finder просто знаходить мінімальне. Ну, типу, от. В чому складність тут? Ну, він, типу, повинен постійно дивитися за мінімальними. Ну, типу, ніякої складності немає. Правильно, він шукає мінімальне число. Це фактично називається backtracking ом. Ця херня взагалі доволі корисна, коли ти шукаєш найкращий варіант чогось. Воно не супер швидке, ну, типу, є швидші варіанти, типу A-star, D. По факту це теж перебір графа, вірно? Такий самий, як пошуки шляху. Просто ну, шлях тут це, типу, різні оці зміщення. Тобто можна було A-star би навіть, напевно, використати, да? Не знаю. Ні, A-star, ну, він там пріоритети ставить нахер, коротше.
Та ну, який star? Що?
Ну, все одно, це можна переробити на ітерацію з queue, правильно, куди ти додаєш і ти ітеруєшся по тим, кого ти додав. Але це гемор. Оця штука, коли вона написана рекурсивно, вона в рази зрозуміліша. Але перший раз, коли ти її пишеш, вона кришу зносить. Так що я рекомендую спробувати. Не обов'язково на цій програмі, а на чомусь знайти якийсь на LeetCode і якийсь приклад. Бо воно перший раз. Рекурсія з входу не дуже заходить. Ну, коротше, це наче все, правильно? Я пройшов до кінця. Цікава тема, як ми оці ксори і шифти розчехлили, звісно. Треба дивитися уважно, на що робить оці штуки, де вони там у нас.
Да-да-да, там, тому що там в документації, ну, написано, типу, pow 2, там бери його, truncate integer.
Да. Ну, типу, фактично, що вон.
Я коли мене, а насправді це тупо bit shift right.
Да, по зсуви бітів на скількись в сторону. І, наприклад, коли воно каже, що отут десь, де воно, падлюка, каже?
Нагадай мені.
BXL оцей.
BXL.
ADV.
А, точно, A-Division. Performs Division. Це брехня. Тому що він division, а в двійці в ступені B. Правильно? Це те, що у нас тут B в ступені. Який тут всі, да, воно чи що? А, ні, на тройку.
Це от вище дивись, у нас ADV це в кінці. BDV там, де BDV. CD, CDV, BDV, от, оце.
Оцей.
Да, оце ADV.
Оцей, да, bit shift right. Оця херня, вони її описали, це C-Division. І вони його назвали CD, ну, він, Ерік Вайстл, да? C-Division. Він каже, C-Division, це значить, що таке C-Division? Це C поділити на 2 в ступені, в цьому випадку B, вірно?
Да.
І ми це записуємо в A. Це C-Division. Але 2 в ступені B,
Ні, навпаки. Це А поділити, C дорівнює А поділити на 2 в степені B.
точно. Точно, записуємо всі.
І
Але по факту,
не просто поділити, а поділити, типу, truncate, знаєш, типу.
та truncate quote, отак. Але по факту це те саме, що в А змістити на Б. Тільки не в ту сторону, не ліворуч, а праворуч, правильно? Типу, А зміщаємо на Б. І якщо у нас в Б 3, 3, то ми А зміщаємо на трічку і кладемо в С. Ну, типу, по факту, через це, якщо ти його спрощиш до стану, коли ти розумієш, що тут відбувається, оцей A bit shift right, він теж описаний не так. Він описаний як mod 8A. Ні, quad 8A, правильно? Квота 8. Що, в принципі, зсув на 3 байти праворуч. Так само. От. Ну, я думаю, на цьому можна закруглятися.